Стація 10. Кати здирають одяг з Ісуса.
Ісусик спить. А я поки щинина до праці швидше. Мушу напрясти ниток біленьких. Спи, Ісусе, спи, нічого не питай, моя дитино. Вкриває землю тінь гріха і смерті. Та незабаром світло прояснить цю темряву. А поки що він спить, маленькі рученята, розпростерті. Рости, мій сину, грішний світ спасти тобі судилось. Голод, холод, болі віднині терпиш. Я ж твою недолю з тобою розділю, а поки що рости.
Пречиста мати, радуйся, о діво.
О, ангелята Божі, що мені несете нині, що за Боже диво вас бачити, мов в неземному сні?
Тобі, Маріє, таємниць багато відкрито буде, радісних, сумних і тих, що серце розіпнуть.
О, тих найбільше випадатиме мені. Та й ви сьогодні начебто сумні.
Прядеш, Марія?
Так, для мого сина це буде гарна біла одежина. Ще трохи часу син мій підросте.
Якби ж, Марія, знала ти про те, як зі сльозами ти колись згадаєш про час оцей, коли так пильно дбаєш про цей хітон для сина. В день журби, під дикі крики лютої юрби, коли твій син страшну нестиме муку, хітон, що ткали материнські руки, комусь на жереб випаде.
Тоді пророцтво сповниться, що сказане мені було ще Симеоном.
Меч проший, Марія, душу, що тобі не раз.
Скажи мені, як в той нелегкий час усе це станеться?
Усьому свій час, Марія, читай Писання, в ньому ти знайдеш усе, про що питаєш. Пильно стеж слова з Писання. Одіж мою розділили поміж собою, а на шати мої кидали жереб. Ти ж, о мати, кріпись, не плач і Богові служи, ще поки час той прийде.
Поможи мені, о Господи, ці рани загоїти в душі моїй від ран Його святих, а для спасіння світу зволь вчинити рабі Твоїй за словом уст Твоїх. Спи, сину мій, ще поки час настане, тебе в обіймах пеститиму я, а в злу годину, спаси мій і пане, з тобою буде все, любов моя.
Вже приступають одяг нього, там зривають козлари на старий пан.